Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Якщо є проблеми, що може заважати одужати, бути здоровим тим, хто дивиться відео, близьким людям, які є перешкоди на дорогах на здоров'я. Ох, раніше дуже серйозні були проблеми. Закриті були шляхи на здоров'я. Заперечую весь негатив, убираю. Зараз до вас мають або надходити повідомлення, якісь, може дзвонити. Той, хто закривав цей шлях, от буде до вас намагатись вийти на зв'язок. На майбутнє. Через те, що ви можете підпустити цю людину, це зрадник, це людина підступна дуже, можуть знов повторити напад на здоров'я. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Угу. Порчу насмерть готують наперед. Заперечую, не можна виходити на зв'язок. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Зараз янголи-охоронці дуже сильно захищають, допомагають. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, чи можуть робити підклади або якусь рідину приносити, напаювати?
Ну, мені зараз вибрали інший шлях. Раніше могли таке робити, але зараз як-то по-іншому будуть не через підклади. Дуже цікаво вийшло два. Крадник якийсь, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, скажіть, чи можуть бути негативні дії впливати на здоров'я? Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Знімається повністю вся програма негативна, всі порчі і прокляття знімаю, анулірую, більше не працюють. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. По Верховному суду буде так. Заперечую весь негатив, убираю, всі мороки знімаю, привороти, крадники, негативні стяги знімаю. Морочки анулірую, всі порчі, прокляття на смерть знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих буде так і так буде. Більше не можуть втручатись у життя, лихо робити не зможуть, весь негатив на себе забирають одразу ж. Буде так і так буде. Відсікаю, відвертаю ворогів. По інших шляхах пускаю, буде так. Всі біль, сльози, страждання, весь негатив, всі хвороби знімаю, загоюю всі рани, травми. Поранення загоюються без перешкод. Відкриваю дорогу на одужання, на здоров'я, дорога відкрита. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ворогів від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Одведіть всі порчі, прокляття. Весь негатив, що робили, поверніть назад ворогам, не на переклади, не по колу йде, не по роду передається, на ньому лишається, на ворогові. Все, що робили, назад вертається. Буде так і так буде. Знімаю повністю всю біль, знімаю всі програми. Порчі, прокляття, загоюються рани, загоюються травми. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде.
І зараз ще буде питання від глядача. Це питання на загальний розгляд може програтись того, хто питає, хто писав це питання, і всі, хто дивиться відео, у кого є схожі проблеми, може допомогти. Скажіть, вищі сили, допоможіть, яка причина гормонального збою в організмі? Проблеми з щитовидкою, яка істинна причина того, хто питав, хто дивиться, у кого схожа є така проблема? Чи роблять магічне втручання? Тут може бути і магія, але вона прикривається, закривається дуже. Угу. Тут більше мені йде так. Магію роблять, якщо ви одружені, намагаються вам ставити розсорки, якісь програми в сім'ї, і щоб вам не давали грошей. От магія пішла звідти. Через це. А ще що може бути? Або ви збираєтесь одружитись, і щоб не було свадьби, щоб саме не було оформлено свадьбу. От. І це для вас велика страх, біль, от, лишитися, ну, якщо не буде свадьби. Йде переклад хвороб, може ще робитись вам, ну це більше жінок стосується, що можуть робити, щоб не була приваблива, щоб змарніла краса. І закривають всі шляхи і дороги, щоб не можна було одужати. У вас дуже сильна енергетика, от, і ви все одно будете здорові. Зараз я знімаю ці порчі, прокляття, порчі на здоров'я знімаю. Заперечую, анулірую повністю всю програму негативну знімаю.
Заздрість дуже сильна. Десь ви їздили, хтось позаздрив, так? У вас все одно будуть гроші, скажіть вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи є негатив? Яка істинна причина гормонального збою, проблем з щитовидкою? Ну, да, майже зруйнували, але вас одужаєте. Всі програми негативні, переклади, обміни, подміни знімаю, анулірую повністю всю програму, убираю. Ще карти говорять, якщо ви уходите, десь уже ваші відносини завершились, то не треба буде вам, може програтись, що от той стан нервова система не витримала, бо відчуття страху, якась агресія, може, даже була на вас. Вона довела, да, організм до такого стану, і тут можуть, говорять попередження, що вас можуть повертати назад в відносини, і ви знов, ну, якщо вертаєтесь, хворієте. У вас власна справа, власний бізнес, власні гроші, незалежність фінансова, це вас рятує, ви тоді спокійні і немає у вас такої страху, тоді ви здорові. Тримайтеся за себе, за свої можливості, не піддавайтесь, тут вас будуть умовляти, говорити, що дуже люблять, повертати. От, це ну, крок назад, це може спричинити хворобу. Зараз ви можете одужати, приймаючи якісь ліки, ну, підтримуючи, заспокійливі, відновлювати от цей баланс. Але якщо будете повертатися, то можуть вже більш серйозні проблеми піти, і стан погіршиться, що лікування буде вже важчим. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, анулірую повністю всю програму негативну, знімаю мороки, порчі, прокляття. Більше не можуть втручатись у життя. Тих, хто питав, хто дивиться відео, не можуть порчі робити. Знімаю всі мороки, програми негативні, убираю, відновлюю щитовидку, відновлюю гормональний фон в організмі.
Більше немає гормонального збою, відновлюються гормони, працює щитовидка до ідеального стану здоров'я. Буде так і так буде. Убираю всі мороки, переляки, страх виймаю, всю залежність убираю, відсікаю ворогів, більше не можуть втручати. Буде все сказане, здійснено. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто питав, хто дивиться відео, на здоров'я, на відновлення гормонального фону в організмі. Щитовидка працює ідеально, більше немає жодного впливу. Буде так і так буде. Все погане, лихе, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, всю заздрість виймаю, повертаю назад злобу, агресію. Сказане, здійснено, так буде. От, так що така ситуація. Можна періодично повторювати це питання, дивитися. От. Хочу на цьому завершити. Дякую всім за увагу. Також хочу нагадати про <clears throat> наших військових України, Збройні сили наші. Будь ласка, не забувайте допомагати, донатьте. Хоча б 1 гривня – це вже дуже гарна допомога для наших військових на дрони, на автівки. Підтримуйте, будь ласка, майте це на увазі. Дякую ще раз за увагу. Бажаю усім бути здоровими, щоб у вас повністю відновились всі системи в організмі, працювали в ідеальному стані, щоб ви були здорові і щасливі. Буде так і так буде. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!